Представники Міністерства внутрішніх справ України відвідали Донецький юридичний інститут. Гостей цікавили умови, в яких перебуває навчальний заклад, що з вересня цього року розпочав свою роботу в Кривому Розі. За словами ректора вузу Віктора Безчасного, педагоги та студенти отримали суттєву допомогу від міського голови та громади. Тож вуз нині працює у комфортних умовах. Представники міністерства вручили колективу інституту подарунковий сертифікат на 2000 примірників навчальної та наукової літератури з правової та правоохоронної тематики, а також 20 одиниць комп'ютерної та мультимедійної техніки.
Ми вдячні криворіжцям, які, можна сказати, що надали цю територію, підтримують наш навчальний заклад. Це означає те, що Кривий Ріг теж не став в стороні від загальної нашої проблеми, яка на сьогоднішній день від тої біди, в яку попали люди. Тому це реальні справи, які робить міністерство і місто Кривий Ріг. Я думаю, що спільно ми зможемо цей навчальний заклад підняти на досить високий рівень.
Ми на сьогоднішній день впевнені, що нам вдасться ще зробити добрі умови. В першу чергу це створюються умови як для навчального процесу, для наших студентів і курсантів, і слухачів, так і також це важливо і створення умов для наших викладачів.
Компьютерная техника, которую к нам привезли, книги, они нам в учебе очень сильно помогут, так как вся наша база осталась в Донецке. Тут множество законов, различные кодексы, книги по тематике и не по тематике. Это просто дополнительное наше обучение.
Не обійшли й тему створення нової поліції у Кривому Розі. Гості відповіли на всі питання, які цікавили викладачів і студентів.
Роз'яснити, які новели є, які новели в законі України про національну поліцію, що чекає особовий склад, на що вони повинні сподіватись і яке майбутнє у них буде. Це було роз'яснення, були питання, на них були надані відповіді. В принципі, все зрозуміло, все йде, все буде в нормальному руслі. І я сподіваюся на те, що весь особовий склад, який зараз працює в даному вузі, буде допомагати і в подальшому в реформах, які держава направляє нас, да, для того, щоб була реформа як поліції, так і всієї правоохоронної системи.
Гості передали ректору інституту подяку МВС за твердість і рішучість у дотриманні присяги працівників правоохоронних органів і пообіцяли і надалі допомагати вузу у всіх починаннях.